Сієм, сієм, посіваєм, політехніків вітаєм, сієм зерна знань довкола, щоби квітла вища школа.
Щоб наука була плідна, політехніка, щоб рідна, розросталась і міцніла, щоб нова плеяда ціла
гідних вчених сформувалась, щоб вам доля усміхалась і не знала хоч століття Україна лихоліття.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кущі, там овечки покотилися, янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Знов зоря над нашим краєм, знов святкова пора. Тож ми сієм, посіваєм, політехнікам бажаєм миру, щастя і добра.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Коляда, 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 коля, коляда, коля, коляда, коля, коляда, славим Господа Христа, застеляйте рушники, йдуть у двір колядники, коляда ти, коляда, славим Господа Христа, коляда ти, коляда, славим Господа Христа.
Зичим вам в ті дні святкові, що дзвенять на цілий світ, миру, щастя і любові, і, звичайно ж, много літ!
Хто сподівався, що саме та ніч стане межею тисячоліть, в небі нічному світила зоря, на світ народилося Боже дитя. Хто сподівався, що цар царів не в пишних палатах родитись хотів, в убогій стаєнці солодко спав, той, хто життя кожному дав. Падає, падає, падає сніг, стелиться на перехрестях доріг, в мене на серці радісний щем, моя душа, як Вифлеєм, ти мій Месія, у серці живи, я зроблю ясла з молитви й хвали, я так радію в цей дивний час, Божа любов пролилась на нас. Божа любов пролилась на нас. Божа любов.
Сійся, родися, жито пшениця, люду усьому довеселися, міцним здоров'ям повним колоссям.
Щоб йому добре і мирно жилося, хоч налітають бурі й негоди, сонце щоб було в серці народу.